У продажу теплий, доглянутий і надійний будинок у самому серці села Сальниця Вінницької області, розташований по вулиці Центральній. Це варіант, який одразу відчувається домом. Не занедбана хата, а житло, яке реконструювалося і ремонтувалося для себе, з увагою до деталей та комфортного проживання. Будинок зведений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з якісної цегли, має загальну площу близько дев'яноста квадратних метрів плюс простора прибудова. Планування дуже зручне: три окремі житлові кімнати, світла простора кухня-вітальня, санвузол у будинку, суміжний, але розділений перегородкою, що робить користування зручнішим. Висота стель стандартна, приміщення сухі, теплі, акуратні. У будинку встановлені металопластикові вікна, опалення здійснюється сучасним газовим котлом. Підлоги частково оздоблені плиткою, ламінатом та Д С П. Усе в доброму стані. Крильце та сходи акуратно викладені плиткою. Є великий сухий підвал, де зручно зберігати консервацію та овочі. Вода центральна, каналізація, вигрібна яма. До будинку підведений інтернет, газ, вода та електрика. Ділянка площею двадцять сім соток, доглянута і має великий потенціал. Частина території вільна, новий власник може облаштувати сад, зробити теплицю, побудувати зону відпочинку чи будь-що інше на свій розсуд. На території є гараж, а сам двір огороджений якісним парканом з відкатними воротами, що дуже зручно для заїзду авто. Сальниця має необхідну інфраструктуру для комфортного життя: продуктові магазини, школа, дитячий садок, медпункт, пошта, зупинка громадського транспорту – усе в межах села. Ціна будинку – сім тисяч, можливий адекватний торг. Документи повністю готові до продажу, тож можна швидко оформити угоду. Гарний варіант для тих, хто хоче якісний житловий будинок, зроблений для себе, з великою ділянкою та зручною локацією.